Прикарпатські надзвичайники з початку року здійснили більше 200 виїздів на надання допомоги на місцях ДТП, під час яких було врятовано більше 120 людей. Під час таких випадків рятувальники зазвичай деблокують потерпілих, допомагають в перенесенні постраждалих до карети екстреної медичної допомоги, відключають клеми акумуляторних батарей з метою запобігання загоранням, огороджують місце події, змивають паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги. Тільки протягом тижня рятувальники двічі залучались до ліквідації наслідків ДТП.
18 листопада до служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Бовшів Заболотівської територіальної громади за участі вантажного автомобіля. До місця події одразу було направлено рятувальників державних пожежно-рятувальних частин міста Коломия та Снятин, а також рятувальників місцевої пожежної команди селища Заболотів. Прибувши до місця події, рятувальники деблокували постраждалого з понівеченого вантажного автомобіля та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Також на місці події рятувальниками було вжито заходи по від'єднанню клем акумуляторних батарей з метою запобігання загоранню. 21 листопада на лінію 101 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Ямниця Івано-Франківського району за участі легкового та вантажного автомобілів. До місця події одразу було направлено рятувальників Державного пожежно-рятувального поста села Ямниця та працівників групи рятувальних робіт аварійно-рятувальної частини спеціального призначення Головного управління ДСНС в області. Прибувши до місця виклику, працівники служби порятунку деблокували постраждалу особу з понівеченого автомобіля та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Також на місці події рятувальниками було проведено заходи по змиванню розлитих залишків паливно-мастильних матеріалів з проїжджої частини дороги та вжито заходи по від'єднанню клем акумуляторних батарей з метою запобігання загоранню.
Більшість цих ДТП можна було б уникнути, якби водії не нехтували застереженнями та правилами дорожнього руху. Рятувальники Прикарпаття звертаються до водіїв з проханням бути максимально обережними та уважно стежити за повідомленнями синоптиків і зважати на погодні умови, вирушаючи у поїздку. Будьте обачними, дбайте про своє життя та здоров'я та не порушуйте правил дорожнього руху.